Вітаю, друзі! Brave1 Connect. Працюємо зараз біля TAF Drones. Представник R'n'D напрямку, керівник R'n'D напрямку Віталій поруч зі мною. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогоднішній захід, він присвячений конекту між виробниками та і конекту між виробниками і військовими. Як у вас виглядає співпраця безпосередньо з військовими? Тому що ви керівник R'n'D напрямку, у військових зараз є окремі прямо R'n'D лабораторії. Як це взаємодіє між собою?
Це чудове питання, тому що насправді ну, я став керівником R'n'D, можна сказати, ще до того, як я прийшов в компанію TAF Drones, тому що я по волонтерці постійно співпрацював з військовими, і воно таки перейшло в R'n'D, тобто в нас ну, це наше основне джерело натхнення, джерело нових технологій, це безпосередньо люди, які працюють ну, на фронтах. Тобто, то, що зараз дуже багато військових почали так виокремлюватися в свої лабораторії, це дуже хороший знак. Ми їх активно підтримуємо. Тобто в нас зараз є цілий проект, він називається TAF Lab, який призваний до того, щоб допомагати розвивати ці лабораторії і взаємодіяти з ними. Тобто, крім того, що в нас є постійно мобільні виїзні групи, які їздять і демонструють наші продукти, навчають нашим продуктам, ми також збираємо фідбек, тому що, ну, це основа основ, це найважливіша, найцінніша інформація, вона вся знаходиться там.
А власне відгуки військових, як вони впливають на дрони, як вони змінюються через відгуки військових?
Це теж дуже прямо наша історія, тому що ми дуже багато зробили покращень в наших дронах. Військові нам дали дуже багато цінної інформації. Вона не завжди приємна, скажімо так, але вона дуже цінна, тому що ну, головне слухати. Якщо до тебе приходять і кажуть: ребята, у вас тут є от така проблема, ти не говориш, що типу, ми лучше знаємо, як нам робити, а ти береш і просто робиш те, що від тебе просить твій споживач. Тому тут дуже важливо чути військових.
Наскільки багато ситуацій, коли, наприклад, військові користуються вашими дронами, але з вами не контактують? Ну, тому що якщо держава закуповує, то це може потрапити в підрозділ, де люди, наприклад, не налаштовані, да, на те, щоб шукати фідбек. Чи ви шукаєте військових, які користуються вашими дронами?
Так, в нас є люди, які постійно ходять і активно збирають інформацію. Ну, це також військові, які з нами співпрацюють, вони ходять і активно збирають інформацію стосовно наших дронів. І, відповідно, якщо є якісь негативні відгуки або якісь проблеми, то ми активно включаємося, знаходимо виходи і співпрацюємо з цими військовими. Тобто часто буває таке, що це навіть не проблема наших дронів, а просто, ну, у людей або недостатньо там, ну, кваліфікації, але в більшості просто недостатньо часу для того, щоб розібратися. Бо, знаєте, в кожного підрозділу є якісь свої любімчики, і вони звикли працювати там з одною системою, тут приходять інші, вони там, а, там це не так, то не так, а тут ви не так запаяли, а тут не ті мотори. І ми ці всі історії проговорюємо для того, щоб або зібрати для себе корисний фідбек, або пояснити людям, чому ми зробили саме так і чому це може бути краще, ніж те, що у них є, і те, чим вони користувалися до цього.
Ви дивитесь в напрямок оптоволокна?
В нас вже є кодифіковані оптоволоконні дрони, тобто ми не просто дивимося, ми активно там працюємо, і вони, наскільки я знаю, вже працюють на фронті. Ми також розробляємо свої модулі комунікації, тобто, щоб повністю їх закрити, не завозити, бо там є проблеми з покупними модулями. Тобто ми повністю намагаємося теж в оптоволоконних дронах використовувати тільки свої технології.
А по оптоволокну який range технічних характеристик цих дронів?
Ну, дивіться, ті, що в нас є наразі, здається, вони кодифіковані на 15 кілометрів. Я точно не буду казати, тому що, опять же, це займається FPV-відділ цим. Але модулі, які ми зараз розробляємо, вони будуть розраховані на 50 кілометрів. Тобто там вже буде залежати більше від якості намотки катушки, але технічно модуль на 50 кілометрів, цифровий зв'язок в дві сторони, керування через інтернет, ну, все як треба.
А стосовно автономності дронів, зараз там це окремий напрямок, йдеться не тільки про донаведення, а загалом про інші можливості автономності. Ви над цим працюєте? Як ви це бачите? Які це етапи автономності для користувача можуть бути?
Ну, ви трошки зачепили мені ну, болючий нерв, тому що я взагалі прийшов в компанію з проектом таким, але побачивши, ну, які насправді актуальні є проблеми невирішені, я його відклав трошки в ящик, і от ми буквально зараз вертаємося і теж будемо працювати в тому напрямку. Тобто в нас є певні напрацювання стосовно, ну, я б не назвав це ройовими дронами, ну, скажімо, груповими польотами. У нас є певні напрацювання, і ми працюємо в цьому напрямку. Працюємо над напрацюванням.
А можете трошечки пояснити, про що йдеться? Тобто це коли один оператор може кількома, ну, групою дронів керувати. Чому це не рій?
Ну, дивіться, це насправді дуже багато є суперечок стосовно того, що є роєм, а що не є роєм. Ну, з загального такого визначення, рій дронів – це де агент кожен в рої має дуже обмежений функціонал, але загалом разом з іншими агентами вони формують певний інтелект для виконання складних завдань. Тобто те, що ми наблюдаємо зараз, це те, що кожен з цих дронів мають досить, ну, серйозний там комунікаційний потенціал, і вони всі керуються з єдиного центру. Тобто зазвичай от такі речі, вони там, коротше, дуже багато сперечаються. Це, я б назвав це більше як груповими польотами. Коли у вас одна людина не безпосередньо керує дроном, а вона просто задає команди цілій групі дронів. А ті вже, використовуючи свої внутрішні якісь там сенсори, алгоритми, можуть виконувати автономно просто якісь інші задачі. Але при цьому всьому між ними комунікації особливо немає.
Ви зараз розробляєте таку систему, чи ви співпрацюєте з кимось, хто робить систему таку?
Ну, ройову систему ми точно не розробляємо, тому що це достатньо складна історія.
Ні, групову.
Групову, так, групову розробляємо і співпрацюємо, тому що, ну, зараз такий період, коли треба співпрацювати. Ну, ми, собственно говоря, сьогодні тут для цього і зібралися. Тобто ми шукаємо, якщо ми бачимо, що є люди, чиє бачення співпадає з нашим, ми пропонуємо співпрацю, пропонуємо якісь точки, щоб, можливо, розгалужити задачі, розподілити задачі, тому що всі розуміють, що інженерів у нас недостатньо, у нас дуже великий кадровий голод, і через те, що дуже багато людей виїжджає за кордон, приходить іноземний капітал, які вже, типу, мають певні напрацювання, і там люди просто працюють. Тобто якихось інноваційних історій, їх насправді таких, які можуть, на нашу думку, вистрілити, їх дуже мало, і тому ми шукаємо завжди людей, з якими можна співпрацювати.
Про що зараз йдеться? Це виробники комплектуючих, виробники систем зв'язку, виробники, не знаю, автономних модулів, там, наземних станцій.
Дивіться, історія групових польотів, називаємо це так, вона суперкомплексна, і тому це йдеться про всіх. Тобто, незалежно від того, чи у вас є там, не знаю, система акустичного виявлення, чи у вас є модулі якісь розумні, які определяють, ну, які визначають по штучному інтелекту і комп'ютерному зору певні цілі, чи це у вас якась система, яка робить красиву, гарну картографію, чи будь-яке інше рішення, яке можна імплементувати в таку, ну, комплексну систему, ми будемо шукати і з вами співпрацювати. Тобто це дуже важливо. І тут немає якогось такого, що от в нас є конкретна історія, типу ми тут придумали, що от будуть там стояти 3 антени, 20 дронів, і вони собі всі літають. Тобто ні, це історія про розвиток. Ми будуємо основу, на яку потім можна підключати різні компоненти, які би розширювали її можливості.
Розкажіть, на якому етапі зараз дрон, власне, він вже використовується, чи він ще на етапі розробки?
Літачок уже кодифікований, тобто буквально в травні місяці ми закінчили процес кодифікації, відповідно, ми вже можемо офіційно поставлятися на військо. Літачок вже успішно показав себе в бою, так як ще з минулого року активно йшла розробка спільно з військовими підрозділами-експлуатантами для того, щоб врахувати весь їх досвід в розробці літака, в тому, як він буде працювати на фронтових, для того, щоб розробити продукт, який максимально відповідає потребам фронту.
Так, власне, які потреби, що вимагали? Які технічні характеристики?
Тобто найбільша потреба, яка стояла перед нами, яка задача, це було створити дешевший, простіший розвідник, який буде задовільняти, скажімо так, 80-90% всього функціоналу дорогих серйозних літачків, але буде при цьому сильно дешевший і, скажімо, це буде простіший продукт, який можна буде з меншою відповідальністю втратити. Адже для екіпажів, які працюють там на літачках за 100-200 тисяч доларів і більше, їм часто тяжко емоційно прийняти рішення про розвідку, якщо немає відповідних погодних умов, якщо діє там РЕБ противника, якщо є загроза протидії протиповітряної оборони, вони тоді просто не запускають літачки для того, щоб не нести відповідальність перед своїм командиром за втрачені борти. І от ідея бабки була оцим цапом віддувайлом, літачком, який летить і розвідує в будь-яку погоду, в будь-які умови, навіть якщо є ризик його не повернути. Так, щоб ідея була зробити його максимально дешевим, максимально простим, але при цьому достатньо ефективним, щоб відповідати оцим от задачам. Розвідка вглиб там 40 плюс кілометрів, 2 години в повітрі, непомітність для систем протиповітряної оборони, в даному випадку радіопрозорість, і стійкість до ворожого РЕБу.
А власне комплекс як виглядає? Це ж не один літачок передається, це ж і станція керування.
Так, у нас це все безпілотний авіаційний комплекс, тобто в нього входить мінімально від двох літачків іде. Я рекомендую 4 для того, щоб завжди мати якийсь резерв. Плюс ідуть антени, ретранслятори, наземна станція прийому відео, ноутбуки, планшети, туди вже залиті мапи кропиви. Тобто ми стараємося дати весь можливий комплект для того, щоб люди приїхали і могли одразу працювати. Тобто ми даємо запасні запчастини до камери на випадок ремонту, ми даємо всі інструменти, викрутки, шестигранники, всі ключі, ми даємо навіть кольчужну рукавичку для запуску літачка, щоб вберегти свої пальці від пропелерів.
Тобто він з руки запускається?
Запускається він з руки, але на натяг на резинці. Тобто ми даємо в комплекті резинку, він достатньо легкий, щоб його можна було запустити з руки, але якщо людина недосвідчена в тому, щоб запускати літачки з руки, резинка допоможе набрати оцей першопочатковий поштовх для того, щоб злетіти.
Які відгуки тих, хто вже експлуатує, наскільки продукт змінився від ідеї та до моменту його вже кодифікації, реалізації? Ви ж тестили з військовими?
Продукт постійно міняється, тобто він вже змінився там за місяць від моменту кодифікації, вже йдуть певні зміни, адже технології вони не стоять на місці і ми не стоїмо на місці. Але я в своїй команді завжди казав, що важливо зробити продукт, який буде на фронтах, ніж щоб він буде бездоганний. Тому що бездоганство можна розвивати нескінченно. Звісно, там, як і в будь-якого виробу, є якісь свої слабкі сторони, є якісь свої сильні сторони. Мінялася стабілізація камери, тобто ми першопочатково починали з одноосьовою стабілізацією, зараз у нас двохосьова стабілізація. Ось, мінялися деякі системи зв'язку, ми тестували різних виробників. Мінялася сильно Наземна інфраструктура, ту, яку ви бачите, це ще не остання версія, є вже поворотні механізми для антен, для того, щоб забезпечити автономність цих антен і поставити їх подальше від екіпажів для роботи. Мінялась сильна комплектація, тобто тут у нас зараз присутня станція прийому відео, а можна працювати навіть без неї виключно з ноутбуком, якщо екіпажу так зручно. Тобто прогрес, зміни в компоновці, вони відбуваються постійно, і то, як ми його кодифікували, це, скажімо так, такий універсальний спосіб, як його можна поставити всім, але виходячи з потреб кожного підрозділу, ми його адаптовуємо. Тобто ми даємо їм, наприклад, повітряний ретранслятор, ми даємо їм ретранслятор для роботи на землі, ми даємо їм виноску, якщо вони працюють з бліндажа, тобто в залежності від умов екіпажу. Тобто тут ми бачимо на стенді упаковку під два літачка в корзині. Є можливість упаковувати це все в один кейс під один літачок, який можна закинути на плече і з ним іти, в залежності від того, наскільки близько до ЛБЗ працює екіпаж.
А як щодо локалізації компонентів?
Ну, тут локалізація відбувається кількома методами. Перший метод – це коли ми не можемо нічого знайти, ми робимо це самі, доводиться. Тобто тут багато проприєтарних розробок, тобто вся система камери, крім самого модуля камери, розроблена нами, тому що довелося якось різати кости для того, щоб продукт був дешевшим, продукт був швидшим в виробництві, щоб не вести запчастини там якісь з Китаю, ми робимо частину в Україні. От. Дуже багато всього, все, що замовляється в Китаї. Частина елементів замовляється на тих фабриках, які по факту працюють виключно на Україну, бо належать українським власникам. Тому, скажімо, локалізація знаходиться в процесі. Зараз, з моєї точки зору, там, як керівника проекту, важливо зберегти дешевизну цього комплексу і проходити цей процес локалізації шляхом не відсутності оцих от скачків в цінах, тому що я не хочу, щоб військовим раптово цей комплекс став фінансово непідйомним. Тому що ідея от цього літачка, тобто, що комплекс може коштувати там трошки дорожче, але сам літачок, якщо він у них страждає, його замінити дуже дешево.
А ще стосовно, є така тенденція, да, коли в Україні створюють платформи. Тобто сьогодні це розвідник, завтра це може бути камікадзе. Чи дивитесь в цю сторону? Або вони в парі працюють в комплексі, наприклад.
Тобто ми дивимося ще ширше. В моїй ідеальній картині це розробити систему інфраструктурну, коли ми говоримо не тільки про літачки, а ми говоримо про всю систему комунікації, коли командний центр отримує інформацію про всі наявні літачки в повітрі, про їхній статус, про екіпаж, який з ними працює, і можуть віддалено отримати доступ, тобто надати запит екіпажу для того, щоб отримати доступ до трансляцій. Таким чином, якийсь командно-опорний пункт, на якому знаходиться керівництво екіпажу, може знати про те, яка розвідка у них проводиться на всій лінії фронту, за які вони відповідальні. І тим самим дозволити їм приймати якісь більш відповідальні і швидкі рішення з точки зору ураження. Так як зараз ми говоримо про розвідник, задача ретранслятора трошки подальшити нам можливість заходити глибше за лінію фронту, але все одно нам вся ця інформація важлива саме з точки зору ураження техніки.
А от з іншого боку, вони ж носіями ретранслятора можуть бути, там, і будь-якого іншого корисного навантаження, яке потрібно.
Конкретно цей літачок трошки маленький, щоб носити вибухівку. Тобто ми хочемо, щоб якщо бебехнуло, то щоб бебехнуло потужно. Тому для носія саме ударної частини розробляється окремий літачок, він буде дещо більшим. Про це поки рано казати, все буде. Тобто я дивлюсь саме в сторону інфраструктурного рішення для того, щоб ми могли забезпечувати інформаційну обізнаність керівництва в тому, як відбувається аеророзвідка у них на ділянці фронту.
А це спеціальний софт, чи це система софтів зв'язку, там, я не знаю, взаємодії, як це побудовано? З іншого боку, є вежа і дельта, які можуть показати, що є в повітрі, як працює.
Тобто ідея зробити зараз, тобто ми вже працюємо на певній інфраструктурі, яка зараз там заточена під наш літачок і ще може працювати з кількома іншими наявними на ринку. Ідея в тому, щоб зробити інфраструктуру, яка буде легко інтегруватися на інші платформи. Тобто, коли ми приходимо до інших виробників літачків і пропонуємо їм інтегрувати в їхній літачок один конкретний чіп з антеною, який буде комунікувати з нашою інфраструктурою. Стосовно введення в дельту йдуть вже певні комунікації на рахунок того, щоб мати цілий окремий шар в дельті, відповідно по тому, як будуть комунікувати наші літачки в цій інфраструктурі. Тобто, щоб саме в дельті централізовано у них була інформація про те, що відбувається по розвідці.